Знаю, що ці слова на багатьох справлять несприятливе для автора враження. І поспішаю заявити, що для історика слово правди має бути дорожчим за прихильність читачів. Ніхто не написав про Шевченка в схвальному сенсі, скільки автор цієї книги. Але це не заважало йому бачити всі недоліки розпущеної музи Шевченка. Перш за все, закиди Куліша не можна й порівняти з закидами того ж Максимовича, який навіть не радив писати життєпис Шевченка, кажучи, що у житті поета стільки брудного та аморального, що зображення цієї сторони затемнить усе добре. І це той самий Максимович, що, зі слів Шевченка, просто благоговів перед його віршем. Для більшості, як стверджує вже згадуваний мною Осип Маковей, було жахом дізнатися, що Шевченко зловживав алкоголем та одвідував непристойні притони. Але грішник Шевченко міг би спокійно й кожному винувателеві сказати: «Я крок за кроком розповім все своє життя, не ховаючи жадного вчинка, жадного помисла, а потім зробіть це і ви». Хай кине в нього каменем той, хто без гріха, резюмує Осип Маковей. А про інші не менш резонансні скандали Куліша дивіться у моїх наступних відео.